Люстрація в дії. Люстраційний комітет Майдану поїхав на екскурсію в Київміськбуд. Активісти почули про зловживання посадовців, купівлю акваріума за двісті тисяч гривень. І все це після революції. А ще, як з'ясували, розпочато кримінальне провадження за фактом розкрадання коштів на понад мільярд гривень. На вході у Київміськбуд довелося трохи поштовхатись. Як зустріли там активістів, бачила Алла Хоцянівська.
Вони зібралися на екскурсію незвичну, бо, як правило, людей туди не водять. За гіда активісти Автомайдану та Люстраційного комітету Майдану. Законопроект про люстрацію застряг у комітетах Верховної Ради, але вони все одно працюють на випередження. Дорога їм вільна усюди. Біля Київміськбуду уже чекає охорона.
Да мы никто ничего не захватывает. Мы на экскурсию приехали.
Активісти на руках мають документи, нібито в березні цього року підприємство купило акваріум за двісті тисяч гривень. Запевняють, вісімдесят відсотків акцій Київміськбуду належить громаді міста. Тому мають право на власні очі побачити золотих рибок.
Як використовуються кошти підприємства, яке належить моїй територіальній громаді?
Будь ласка, давайте пройдем.
Ходімо.
Далеко не зайшли, на вході в будівлю з'явились спритні молодики. Словесна суперечка не дала результату, пішли в наступ. Чоловіки на вході ховають обличчя, хто вони, у кожного своя версія.
Це працівники Київміськбуду, прораби, бригадіри, звичайні люди.
Это не наши ребята, это громада Киева. Да! Такой же,
Только что нам говорили, что это нанятое охранное агентство.
Только что нам
Представники компанії папірцям не вірять.
Приходить людина з якимось незрозумілим документом, з якоюсь копією, де немає навіть на, на угоді, якщо це угода, навіть немає печатки компанії «Київміськбуду».
Это не незрозумілий документ.
Півгодинна суперечка і сторони знаходять компроміс. Організаторів акції та журналістів пускають всередину. Екскурсію починають з третього поверху. У кімнаті для відпочинку перша знахідка.
Дима, заходи, вот аквариум.
За зовнішніми ознаками не схожий.
Он был еще при э, Поличенко.
Екскурсія по кабінетах триває. Ось ще один акваріум і знову промах. Активісти підозрюють, документи могли підписувати для внутрішньої звітності, а розраховуватись готівкою. Нас ведуть до голови наглядової ради. Каже, угоди такої не бачив, а от підпис знайомий.
Підпис посадової особи холдингу. Я думаю, що це пані Світлани Сергіївні треба запитати.
Профілактичні заходи вирішили застосувати й до нього. Просять заповнити люстраційну декларацію. Порайко відмовляється, бо компанія приватна, Київрада просто володіє частиною акцій.
Якщо ви приймаєте заходи до державних службовців, посадових, посадових осіб місцевих органів місцевого самоврядування, прошу, Яке має відношення комерційна структура до, ці, до цих подій? Можете пояснити?
Щодо зловживань в більш ніж на мільярд гривень, каже, до ем ве ес уже подали усі пояснення, нехай ті і з'ясовують.
Холдинг продає будинки.
Це офісний кабінет, Світлани Сергіївни немає на місці.
Та, що поставила підпис, на дзвінки не відповідає. На цьому екскурсія завершена. Активісти обіцяють, обов'язково докопаються до правди. Алла Хоцянівська, Дмитро Опанасенко, Т С Н, один плюс один.